Проект «Школа успішного працівника» має на меті формування конкурентоспроможної особистості на ринку праці та підготовки молодої людини до майбутньої роботи. Школу реалізує обласний молодіжний центр вже вчетверте, і щороку учасників стає все більше. Цього разу у проєкті взяло участь 40 молодих людей, студентів та випускників професійно-технічних та вищих навчальних закладів.
Ми працюємо в таких двох форматах. Перше, ми хочемо дізнатися, що виходить молоді робити найкраще, від чого вони отримують задоволення. Коли ці дві речі поєднуються, то буде синергія, синергетичний ефект, який в результаті дасть їм мотивацію, як знайти свою роботу і отримувати задоволення від цієї роботи, і значить рости на цій роботі.
Перш за все, говорить директор центру Анатолій Безпалюк, потрібно навчити молодь основам писати резюме, домовлятися про співбесіду тощо. Під час проекту проводяться тренінги-семінари щодо вміння працювати в команді, ознайомлення з особливостями роботи підприємств тощо. Студентам з перших тренінгів говорять про необхідність працювати вже на початкових курсах вузів, можливо, навіть задарма.
На початкових курсах ми всім розповідаємо, що потрібно йти працювати, можливо, інколи навіть і безкоштовно. Головне, щоб здобути досвід. Ми говоримо завжди про те, що треба знати свої права і обов'язки під час того, коли ви шукаєте роботу. І саме головне зараз це те, щоб молоду людину все ж таки навчити самим елементарним речам. Про що я говорю? Писати резюме, проходити співбесіду, а це потрібно вміти.
Учасники проекту хочуть реалізувати себе у майбутньому, а тому отримати знання та навички потрібно вже зараз. Студентка третього курсу Олександра Забіліна говорить, що мета її життя – постійний розвиток.
Я заповнила анкету, мене відібрали, і, в принципі, я хочу, ви знаєте, вирішити деякі свої, ну, знаєте, як не проблеми, а там тайм-менеджмент, що це таке, та, в принципі, навчитися правильно організовувати свій час. Можливо, неможливо, а хочу, в принципі, відкрити свою справу, щоб мені тут надали знання, як це робити.
Школа працюватиме протягом місяця у вечірній час, аби не заважати основному навчанню. По завершенню проекту випускники зможуть пройти співбесіду з роботодавцями та стажування на підприємствах та установах різних форм власності.